Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимося акційні пропозиції з магазина АТБ, акції, які діють по 19 серпня. Бажаю всім приємного перегляду. Почнемо одразу з відділу м'яса. Показую вам акційні пропозиції. Реберця в маринаді, свинячі, охолоджені, 31 гривня 30 копійок за 100 грамів. Вага в упаковці майже 500 грамів. Ковбаски для гриля – це м'ясо, мюнхенські, свинячі охолоджені. 600 грамів 104 гривні. Ось такі ковбаски для гриля та смаження Медітерано. 600 грамів в упаковці від Глобино 156,60. В акції стегно від торгової марки «Золотко». В цілому в упаковці 1 кг, ціна 116,70. Набір ось такий. Асорті шлунок, гомілка, нижня частина спинки. Тут десь кіло 800, бо навіть 2 кілограма. І ціна 60 гривень 90 копійок за 1 кілограм. І в акції тушка, охолоджена від «Розумний вибір». Перша категорія. Тут в упаковці 1 кілограм, ціна 108 гривень за кілограм. Хек від «Водний світ», тушка 173 гривні 50 копійок за 1 кілограм. Гляньте, яка гарна рибка. Тут десь 4 штучки, в упаковці кіло 250. Ковбаса від Добров брауншвейгська вищого сорту 80 грамів 57 гривень. Трохи дешевший варіант сервілат вищого гатунку 49,70, теж 80 грамів в упаковці. Ковбаса Добров любительська 35,40 за 100 грамів. Вага в упаковці десь 300 грамів. Ось така ковбаса елітна зі свининою. Варена 38,45, ціна за 100 грамів. Ще в акції сардельки від Добров ліонські першого сорту. Тут десь 500 грамів і ціна 21 гривня 70 копійок. Шинкові першого сорту в упаковці 600 грамів 34 гривні за 100 грамів. Це буде подорожче. Ось така ковбаса салямі преміум напівкопчена першого сорту. Тут 320 грамів, шматочок 115 гривень. Ковбаса варена першого сорту до пюрешки, м'ясна лавка 500 грамів 74 гривні. Виріб фаршовий від «Розумний вибір» апетитний 43,60 500 грамів. Філе копчено варене від своєї лінії 26,70 за 100 грамів.
Ось такий сир м'який бринза і інсалата від Комо 170 грамів у банці 46 гривень. Филата коштує 57 гривень 180 грамів. Сир від Звенігора сметанковий, звенігородський, 50% жиру, 61 гривня, вага 160 грамів. За 72 гривні 30 копійок 160 грамів. Сир від Пирятин. Напівтвердий руки Едам пластинами 58 гривень 135 грамів. Багато знижок на сирки плавлені. Вершковий і дружба по 14,50 від своєї лінії. Президент 18,70, вага 70 грамів. Молендам 18,90, вершковий, голландський із грибами. І в акції «Золотий резерв», дружба і вершковий 19,80 за 70 грамів. Ферма, сир плавлений вершковий 160 грамів, 60 гривень 50 копійок. Ось дуже гарна знижка 30% на сир м'який від Делюкс. 175 грамів 56 гривень. Є ще варіант з додаванням трав. По 55 гривень сир твердий від Комо. Гауда вершковий і сметанковий. Тут 150 грамів. Горіховий за 64 гривні, але у нашому магазині його чогось немає. Ну, можливо, ще привезуть. Своя лінія сир твердий, брусковий, голландський, 160 грамів 57 гривень. Продукт сирний наш сирок Янтар 27,20, вага 160 грамів. Молоко від Просто наше пряжене 51 гривня 40 копійок 870 мл. 39,50 гарна ціна на молоко ферма 2,5% жиру. Або 2 літра молоко своя лінія 104,40. Сметана молокія в акції 300 грамів 44,300 або 20% жиру за 53 гривні. Президент 49,50 300 грамів у банці 20% жиру. М'яка упаковочка. Сметана 15% жиру від своєї лінії. Тут 400 грамів і ціна 40 гривень. Або злагода 380 грамів плюс 40 додатково 53,30. Сир кисломолочний від своєї лінії 300 грамів 51 гривня 50 копійок. Кисломолочний нежирний 300 грамів 50 гривень 50 копійок. Вершки 10% жиру 28 гривень. Тут 200 грамів.
Сир кисломолочний день у день, нежирний 28 гривень, 5% жиру 30 гривень і 31 гривня 9% жирності. Масло солодковершкове яготинське. Зараз зі знижкою 25% 80 гривень. Комо безлактозне 85,40. Білоцерквівське 83,40 180 грамів. Ферма. Масло солодковершкове 180 грамів, вже 100 гривень аж. Ну, це так, дорого. Сирочки по акції від Ферма по 12,60. Тут є і з абрикосом, вишня, згущене молоко 35 грамів. По 10 гривень, день у день, кокос, полуниця і згущене варене молоко. З цукатами манго від Злагода 13,70, вишня 12,20 і полуниця за цією ж ціною. Ось таке морозиво 47,33 без пальмової олії, пломбір зі знижкою 52% 19,50 у шоколадній глазурі 90 грамів. 45% знижка морозиво Ескімо, кавун, полуниця 19,50 від 3 медведя. Морозиво від Розумний вибір каштан з какао і в кондитерській глазурі 9,50, знижка 36%. Ось такі варіанти морозива. Ну тут комбінований склад. Морозиво зі знижкою 45% Гран-прі з какао, пломбір і з малиновою підваркою. Ось таке, гляньте, яке гарне морозиво, 155 грамів. Такий ріжок, малинка. Ціна 31 гривня 50 копійок. Друзі, як завжди, показую вам ціни на фрукти та овочі. Буду акцентувати на акційних пропозиціях і звичайні ціни. Почнемо. Томати коктейльні 14,60 за 100 грамів. Аромат тут стоїть. Томати так пахнуть, просто неймовірно. Рожеві 69,90 за кілограм. Тепличні перший гатунок 64,90. Ось такі ґрунтові зі знижкою 20% 31 гривня 90 копійок. Капуста цвітна по 60 гривень, савойська 25, ціна за кілограм. Баклажан різнокольоровий 34 гривні за кілограм. І першого гатунку, такий крупненький, 21 гривня.
Цибуля червона салатна 70 гривень. Пекінська капуста 37,80, часник по 120, корінь імбіру 155 гривень, Марс по 19 за кілограм. Цибуля ріпчата рання 12,90, цибуля біла стирлінг 22 гривні. Картопля молода, непогана на вигляд, 18 гривень за кілограм. Перець гострий 50 гривень, перець солодкий по 105 гривень за кілограм. Салатний 32 гривні 40 копійок, зелений по 48. Кабачки 21 гривня 60 копійок. Тут різні, і зелені, і світло-зелені. Капуста перший гатунок по 16,80. Огірки по 44,90, кукурудза за штуку 24,50, морква 12,90, буряк ранній по 9 гривень, гарбуз по 50. І картопля, ну це в нашому АТБ по 9 гривень, знижка 50%. По акції виноград кішміш 95 гривень за 1 кілограм. Виноград рожевий фасований по 180 гривень за кілограм. У цьому лоточку 500 грамів. Томат червоний коктейльний 500 грамів 75 гривень. Морква по-корейськи від «Розумний вибір» 350 грамів, ціна 40 гривень 20 копійок. Гриби коштують по 134,40 за кілограм. Кавун по 15,50 за кілограм. Без насіння 24,90. Кавун жовтий 35,90. Яблуко сортове по 94 гривні. Раннє трохи дешевше 58 гривень. Гранат по 289 гривень за кілограм. Авокадо Хаас по 160 і по 200. Ківі 220. Грейпфрут 83. Манго по акції 140 гривень за кілограм і мандарин по 70. Навіть банани в акції, дивіться, 56 гривень за кілограм. Досить непогана ціна. Апельсини по 83 гривні, лимон по 84, слива 59. Нектарин в акції 95 гривень, персики по 80. Інжирний по 140, нектарин у кошику кілограм 80 гривень. Яблуко Pink Lady 94 гривні, Гала 53, Red Prince 97 і Golden 87 гривень. Ось такі ціни. Ну, мене дуже порадувала акція на банани.
Тож можна взяти. Яловичина своя лінія у власному соку 525 грамів 100 гривень 40 копійок. Свинина 88,70. Консерви зі свининою тірольські 58 гривень 300 грамів. Олія «Щедрий дар» вітамінізована 64 гривні 725 мл. Олія «Своя лінія» 41 гривня 50 копійок 460 грамів. Соуси від Торчин. Бургер, сацебелі і шаурма 22 гривні 40 копійок 200 грамів. Слайси сушені з філе курячого 53 гривні 50 копійок. І велика упаковка 75 гривень 50 копійок. Ще по акції макаронні вироби по 39,90. Тут і спагетті, вермішель, бантики і рігатоні. Тут 500 грамів в упаковці з твердих сортів пшениці. 49 гривень. Ось така локшина 500 грамів. Пір'я 40 гривень, витки і спіральки по 40 гривень за 500 грамів. Пластивці від «Розумний вибір» 12,50 400 грамів, від Делюкс 37,50. Борошно від Дніпромлин вищий гатунок 1,8 кг 42 гривні 20 копійок. 2 кг борошно від «Розумний вибір» 39,40. Майонезний соус від своєї лінії 30 гривень 50 копійок 500 грамів. 50% жиру смачний 40 гривень 40 копійок. Кетчуп 37,80 лагідний і до шашлику. Тут 400 грамів в упаковці королівський смак. Кукурудза цукрова від своєї лінії консервована 35 гривень за баночку. Оливки зелені без кісточки 45,50. Горошок день у день 34,30. Оливки зелені від Делюкс 400 грамів 76,50 або чорні з кісточкою 68 гривень. Цукор пісок фасований 31 гривня за 1 кілограм. Цукор день у день 34,50 за кілограм. Ось такий пресований 27 гривень 500 грамів. Яйця в АТБ по 4,99 за одну штуку. А так ціни можете бачити: 70 гривень 40 копійок. Квочка домашня вища категорія. Перша категорія 66,50. Своя лінія по 60 гривень, вища категорія 61 гривня 80 копійок. Справжні велетні 76, полтавське 65 і перша категорія 61 гривня 50 копійок.